Родина, яка панувала над половиною Європи, родина, над володіннями якої ніколи не заходило сонце. Габсбурги – це ім'я, яке століттями було синонімом влади, багатства та престижу. Але за блиском корон і золотом палаців ховалася моторошна таємниця, яка повільно, але невблаганно знищувала цю велику династію зсередини. І сьогодні ми поговоримо про те, як жадоба влади та одержимість чистотою крові перетворила найвпливовішу родину Європи на медичну катастрофу. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Наприкінці тринадцятого століття мало хто міг передбачити майбутню величність роду Габсбургів. Це була скромна шляхетська родина зі Швейцарії, чий замок Габсбург, Яструбиний замок, дав назву династії, що змінить обличчя Європи. Але коли в тисяча двісті сімдесят третьому році Рудольф Габсбург став імператором Священної Римської імперії, почалася одна з найдовших і найуспішніших політичних історій людства. Габсбурги мали талант, якому могли позаздрити всі королівські роди Європи. Вони не просто воювали за території, вони одружувалися заради них. Латинський вислів «нехай інші ведуть війни, а ти, щаслива Австрія, одружуйся» став їхнім девізом і стратегією. І ця стратегія працювала блискуче. До шістнадцятого століття Габсбурги правили Австрією, Іспанією, Неаполем, Сицилією, Нідерландами і контролювали величезні території в Новому світі. За часів Карла П'ятого, який народився в тисяча п'ятисотому році, держава Габсбургів простягалася від Філіппін до Перу. Це була справжня світова імперія, над якою дійсно ніколи не заходило сонце. Але саме в цей момент найбільшої слави Габсбурги зробили фатальну помилку. Вони вирішили, що їхня кров занадто цінна, щоб змішувати її з кров'ю звичайних монархів. Знаєте, що найстрашніше у владі? Параноя її втратити. Габсбурги панічно боялися розпорошити свої володіння, поділивши їх між своїми спадкоємцями різних гілок. Рішення здавалося логічним – одружувати своїх дітей між собою. Таким чином, влада, титули та землі залишаються в родині. І тут почалася історія, яка більше нагадує хронологію медичної катастрофи, ніж хроніку королівської династії. У тисяча чотириста дев'яносто шостому році Філіп Перший Красивий одружився з Хуаною Кастильською. Це був політичний альянс між Габсбургами та іспанською короною, який не передбачав кровозмішання. Але їхній син, великий Карл П'ятий, вже порушив цю традицію і взяв за дружину свою кузину Ізабелу Португальську в тисяча п'ятсот двадцять шостому році.
Їхній син Філіп другий пішов ще далі, він одружився зі своєю племінницею, як зі сторони батька, так і матері, Марією Португальською, а потім зі своєю племінницею по матері та донькою двоюрідного брата по батькові, Анною Австрійською. А ось Максиміліан другий одружився зі своєю двоюрідною сестрою Марією Іспанською в тисяча п'ятсот сорок восьмому році. Вона була донькою імператора Карла П'ятого, брата і попередника на імператорському троні його батька. Їхній шлюб тривав двадцять вісім років, і за цей час народилося шістнадцять дітей. Здається, успішний результат, але з цих шістнадцяти дітей лише дев'ять дожили до дорослого віку. Третина їхніх дітей померла в дитинстві або немовлячому віці. Це вдвічі більше, ніж середній показник дитячої смертності серед європейської аристократії того періоду. Але справжній рекорд побив Філіп четвертий Іспанський. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році сорокачотирирічний король одружився з чотирнадцятирічною Маріанною Австрійською, своєю власною племінницею. Спочатку її мали видати за його сина Бальтазара Карлоса, але коли той помер від віспи в тисяча шістсот сорок шостому році, Філіп вирішив одружитися з нею сам. Маріана була донькою його сестри Марії Анни та імператора Фердинанда третього. Генетично вони були ближчими, ніж звичайні брат і сестра, бо обидва батьки Маріани теж були продуктом інбридингу. Її батьки були двоюрідними братом і сестрою. За п'яти дітей Філіпа четвертого та Маріани лише двоє пережили дитинство. Марія Амброзія померла через п'ятнадцять днів після народження. Філіп Просперо прожив лише чотири роки. Фердинанд Томас не дожив навіть до року. Виживши немовля, яке народилося від цього шлюбу, стало останнім іспанським Габсбургом Карлом другим. Уявіть собі генеалогічне древо, яке не розгалуджується донизу, а навпаки звужується. Замість того, щоб мати шістнадцять різних прабабусь та прадідусів, члени династії Габсбургів часто мали лише шість чи сім. Деякі предки з'являлися в родоводі по кілька разів. Це не родове дерево, це родовий кущ, що сам себе задушив. І ось тут починається по-справжньому моторошна частина нашої історії. Природа не пробачає таких порушень. Кожен з нас несе в собі від п'яти до десяти потенційно шкідливих генетичних мутацій. Зазвичай це не проблема, бо коли ми одружуємося з людиною зовні родини, ймовірність того, що в обох батьків буде однакова шкідлива мутація, дуже низька. Але коли близькі родичі мають дітей, ризик прояву цих захворювань зростає в десятки разів. Габсбурзька щелепа стала легендою. Масивна, висунута нижня щелепа, яка робила нормальне жування неможливим. Медично це називається мандибулярним прогнатизмом. На портретах Габсбургів ви бачитимете цю характерну деформацію знову і знову. Карл другий Іспанський, останній іспанський Габсбург, мав настільки деформовану щелепу, що не міг навіть жувати їжу. Його язик був настільки великим для рота, що він постійно тримав рот відкритим, і з нього текла слина.
Але це була лише найвидиміша вада. Насправді Карл Другий був ходячим медичним підручником про небезпеки інбридингу. Він народився з водянкою голови. До чотирьох років не міг ходити, до восьми не міг говорити зрозуміло. Він страждав на епілептичні напади, мав проблеми із сечовипусканням, був практично бездітним через, ймовірно, синдром Клайнфельтера. Сучасні дослідження його залишків виявили множинні генетичні аномалії. Ацидоз сечі, що спричиняв камені в нирках, дефіцит гормону росту, деформації скелета. Він помер у тридцять дев'ять років, виснажений, немічний, без спадкоємців. Коли лікарі провели розтин, вони були приголомшені. Його серце було розміром з перчинку, легені зогнилі, кишівник гангренозний, а в організмі не знайшли жодної краплі крові. Але Карл Другий був лише найвідомішим прикладом. Дивіться далі. Дон Карлос, син Філіпа Другого, народився з множинними фізичними деформаціями і психічними розладами. Він був схильний до вибухів неконтрольованої люті, катував тварин заради розваги, мав садистичні нахили. Його батько, зрештою, наказав ув'язнити власного сина, і той помер у двадцять три роки за таємних обставин. Інфант Карл, син Філіпа четвертого, народився настільки слабким, що помер у другий день життя. З тринадцяти дітей Філіпа четвертого до дорослого віку дожило лише троє, і всі вони мали серйозні проблеми зі здоров'ям. Маргарита Тереза Іспанська, донька того ж Філіпа четвертого, яка вийшла заміж за свого дядька імператора Леопольда Першого, народила чотирьох дітей, з яких до дорослого віку дожило тільки одне. Вона сама померла у двадцять один рік від невідомої хвороби, ймовірно пов'язаної з генетичними аномаліями. Дослідження, проведене у дві тисячі дев'ятому році іспанськими вченими, проаналізувало три тисячі осіб з династії Габсбургів, які жили між тисяча чотириста п'ятдесятим і тисяча вісімсотим роками. Результати були приголомшливими. Коефіцієнт інбридингу в іспанській гілці Габсбургів був вищим, ніж у середньостатистичної популяції, де практикується шлюб між першими кузенами. Смертність немовлят у Габсбургів була у два рази вищою за середню серед європейської аристократії того часу. А якщо вам цікаво дізнатися про країну, в якій також і зараз залишаються деякі традиції середньовіччя, то радимо вам наше відео про касти в сучасній Індії. Повірте, багато чого ви навіть уявити собі не можете, а воно існує. Посилання знайдете в описі та в підказках. А також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. В ньому також багато цікавих історій та подій. Дякую.
А тепер давайте поговоримо про те, що відбувається, коли людина з серйозними розумовими вадами керує цілою державою. Це не просто сімейна трагедія, це національна катастрофа. Карл Другий, якого іспанці з гіркою іронією називали Ель Ечізадо, зачарований, був абсолютно нездатний правити. Уявіть собі, наймогутніша держава Європи, що контролює золото та срібло нового світу. Керується людиною з розумовими здібностями дитини. Він не міг приймати рішення, не розумів державних справ, цілими днями сидів непритомний від ліків, якими його годували придворні лікарі. Результат? Іспанія за його правління, це з тисяча шістсот шістдесят п'ятого по тисяча семисотий, перетворилася з наддержави на друго-третьорядну європейську країну. Економіка занепала, корупція процвітала, армія деградувала. Поки Карл Другий сидів у палаці з відкритим ротом, європейські держави відривали шматок за шматком від Іспанської імперії. Франція захопила частини Нідерландів, Португалія остаточно здобула незалежність, каталонці постійно бунтували. Коли немає сильного лідера, владу захоплюють придворні клани та фаворити. За спиною Карла Другого різні групи аристократів вели боротьбу за вплив, розтягуючи державу на частини. Кожне рішення приймалося не в інтересах Іспанії, а в інтересах тієї чи іншої придворної фракції. Економічні наслідки були катастрофічними. Іспанська мануфактура не могла конкурувати з більш ефективною англійською чи голландською. Золото та срібло з Америки просто протікало крізь Іспанію, не залишаючи жодного багатства. Інфляція досягала астрономічних розмірів. Селяни голодували, міста занепадали, а королівський двір утопав у безглуздій розкоші та абсурдних церемоніях. І це не унікальний випадок. Фердинанд Перший Австрійський, який правив з тисяча вісімсот тридцять п'ятого по сорок восьмий рік, страждав на епілепсію та мав серйозні когнітивні вади, ймовірно, внаслідок інбридингу. Його батьки були двоюрідними братом і сестрою. Фердинанд мав водянку головного мозку, регулярні судоми й був настільки обмеженим розумово, що не міг виконувати навіть найпростіші монарші обов'язки. Коли в тисяча вісімсот сорок восьмому році по Австрійській імперії прокотилася хвиля революцій, Фердинанд був абсолютно безпорадний. Він не розумів, що відбувається, не міг приймати рішення. Зрештою, його змусили зректися на користь племінника Франца Йосифа. Але роки невиразного правління зробили свою справу. Австрійська імперія втратила свої італійські володіння, угорці добилися автономії, центральна влада ослабла. До початку сімнадцятого століття стало очевидно, іспанська гілка Габсбургів приречена.
Коли Карл Другий помер бездітним у тисяча семисотому році, це спричинило війну за іспанську спадщину, одну з найкривавіших війн в європейській історії. тринадцять років Європа воювала за те, хто успадкує величезну іспанську імперію. Іронія долі, династія, яка століттями уникала кровопролиття через династичні шлюби, спричинила війну, в якій загинуло близько півмільйона людей, саме тому, що не змогла виробити спадкоємця. Австрійська гілка Габсбургів продовжувала існувати до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але вони зробили висновки зі страшного досвіду іспанських родичів. Інбридинг став менш інтенсивним, хоча проблеми зі здоров'ям періодично виникали. Але величі тих часів, коли Карл П'ятий правив половиною світу, вони вже ніколи не досягали. Друзі, а ви напишіть в коментарях, які ви ще знаєте могутні династії, які також так тупо втратили свою владу. Підписуйтеся на канал, не забувайте про телеграм. Бувайте!